Вибачте, це я чищу свій плейліст від херової музики.
Жить нужно непременно хорошо.
Це відео не просто про Меладзе, це відео про гідність, сміливість і чесність. На днях журналіст Михайло Ткач на елітному курорті Куршавель намагався дізнатися позицію Валерія Меладзе стосовно війни, але Валера втік.
Или вы боитесь? Вы просто говорите, что это конфликт народов.
Ще й відпочивав він там в компанії росіяни, зокрема дружини замміністра оборони Р Ф. Точніше, давайте назвати все правильно, не Міністерство оборони Р Ф, а Міністерство нападу Р Ф. Ну, з цим ніби зрозуміло. Росіяни бухають на елітному курорті, а для них співає Меладзе. Ну, нічого нового. Але я хотів би розібратися з тим, чому українців так обурює і засмучує мовчання Валерія Меладзе. Насправді, все дуже просто. Тому що українки, бляха, любили Валерія Меладзе. Українці завжди вважали його, ну, навіть своїм. Ну, тільки пригадайте Меладзе на останньому атласі перед війною.
Артист виходить на нервах і жбурляє неробочий мікрофон у техніків.
Десятки тисяч людей танцювали під салют Віра і самба білого мотилька. А потім, до речі, цих людей прийшли захищати від ущемлення русского язика. Але ми зараз не про це, ми про Валерія Меладзе. Пояснюю, мовчання таких людей, як Меладзе, прирівнюється до підтримки цієї війни. Або ж навіть гірше. От якби Валерій Меладзе казав «я за спецоперацію, я за Путіна», ну, було б набагато легше, було б все зрозуміло. Валера довб, якби питань немає. Але ж ні, він петляє. І це перетворює його з улюбленого грузина Меладзе на хитрожопого росіянина Валеру. Взагалі ця війна знищила образи багатьох. Наприклад, Баста, дід якого з Кривого Рогу, а сам він з Києва до війни взагалі не вилазив. Завжди був такий батя, безпринципний, безкомпромісний, а війна показала, що він звичайний чмоня, без позиції і без яєць. Те ж саме і з Меладзе. Дорослий, самодостатній, мудрий, образ, який вибудовувався роками і який в поєднанні з мелодіями Костянтина Меладзе примушував мільйони жінок шаленіти від артиста. А в підсумку ці самі українські жінки, які від нього шаленіли, або по підвалах сиділи, або з дітьми тікали до Польщі. А що в цей час Валера? А він просто мовчав. І зараз я тут про Меладзе розповідаю ще й тому, що Меладзе забрав в мене Меладзе. Ну, звичайно, я не буду слухати його музику, тому що він виявився просто боягузом, і виходить, що вся його ця мускулінність творчості – звичайний обман. Він, сука, мене обманював і вас обманював. Він обманював, що він грузин, який любить Україну, який там, він росіянин, який дуже любить гроші. А це, як би сказали в Одесі, дві большие разницы.
Жить Нужно непременно хорошо.
Не буває зараз ніякої нахрін музики поза політикою. Не буває артистів, які просто за мір. Ця війна примусила скинути маски, і ми побачили, де справжнє, а де просто кон'юнктура за гроші. Його мовчання, мовчання Меладзе – це подарунок російській пропаганді, адже якщо Меладзе не проти війни, це означає, що не все так однозначно. І тому Дуня із Сизрані буде й далі слухати красиво, голосувати за сильного Путіна, а її брат чи чоловік, чи, можливо, навіть син поїде в Україну по контракту, бо це й гроші непогані, та й Валера Меладзе не заперечує. Отакі грузинські пироги. Я дякую грузинським добровольцям за підтримку і за те, що вони віддають своє життя за нашу свободу. Я не дякую Валерію Меладзе, бо він мене наїбував, ніби він нормальна людина, гідний чоловік, і його музику можна слухати. Ні, не можна. Прощайтеся з такою музикою, бо це не справжнє. Бо кожен раз, коли ви слухаєте таке, ви підтримуєте мовчуна і боягуза, якому на нас з вами просто насрати. Він буде співати там, де йому заплатять. А в українських бомбосховищах грошей зараз немає. Прощавай, Валера Меладзе. На з пляжа, як би сказали в Одесі.